Вітаю вас, журналісти часу місцевих новин готові проаналізувати події тижня, що минає. Як змінився Дрогобич та регіон за останні 7 днів, дивіться далі. Україна прожила революційний тиждень, боротьба точиться за мову. З 4 липня, моменту ганебного прийняття українофобського закону про мову у Верховній Раді, який фактично розширює статус російської до другої державної, під стіни Українського дому, що в Києві, ще зночі почали сходитися опозиціонери. Акція протесту одразу мирною не вийшла, у хід пішов сльозоточивий газ та стусани від беркутівців. Та мовних захисників такі дії влади не зламали свої акції, вони не згорнули, а підсилили. Паралельно, окрім Києва, на захист мови блискавично швидко піднялися Львів, Івано-Франківськ, Харків, Тернопіль та навіть Крим. Активністю, як завжди, вирізнився Львів, там оголосили про безстрокове функціонування фан-зони української мови у центрі міста, не припиняють роботу й наметові містечка біля стін обласної адміністрації. Молоді активісти Львова у п'ятницю на знак протесту діям влади заклеювали білою стрічкою роти пам'ятникам видатним українцям, а саме В'ячеславу Чорноволу, Володимиру Івасюку, Михайлу Грушевському та іншим. Наразі відомо, що поправки до мовного законопроекту доручив розглянути Кабінету міністрів Віктор Янукович, який розмірковує, чи підписувати закон. Додам, якщо ухвалений закон президент таки підпише, другу державну або регіональну мову матимуть понад десяток областей України. У активну боротьбу за мову включилися з перших днів і телекомпанія «Алсет» та радіостанція «Твоє радіо». У медійній структурі по гарячих слідах прийняття мовного закону оголосили про старт марафону. У прямому ефірі на телебаченні та радіо за 2 дні свою думку щодо варварського закону про мову публічно висловили декілька десятків людей. Що думають про закон Колісніченка-Ківалова відомі дрогобичани та трускавчани, які були учасниками марафону? Дивіться далі. Боротися за мову телеканал «Алсет» та «Твоє радіо» вирішили інформаційною відкритістю. Тож радо сприйняли ідею засновника телерадіокомпанії Віктора Возняка розпочати безстроковий марафон на телебаченні та радіостанції. Під час прямих ефірів ведучі спільно із гостями розглядали варіанти, як захистити сьогодні мову кожному із нас та в який спосіб реагувати на виклики влади, котра хоче позбавити українців самоідентифікації. До розмови журналісти запрошували мовників, духовенство, представників влади, молоді, діячів культури та усіх небайдужих до гострого питання. Кожен із присутніх ділився особистими переживаннями та реакцією на сприйняття новини про фактичну другу державну мову.
Ну, абсолютно негативно, як в більшості українців, як в більшості громадян України, тому що не тільки україномовні громадяни протестували проти цього закону, а й російськомовні. У мене друзі зателефонували з Харкова, вони ніколи не говорили українською мовою. Вони вийшли там на Майдан і вийшли ще чисельніше, ніж в Києві. А це, зрештою, це вселяє надію.
У мене складається враження, що не тільки ті, хто проголосував за цей закон, який би стався, але й та опозиція, Виявилися в одному на загал цілому. Тобто вони нас підставили. Тому що не було таких жертовних кроків, які би зупинили оцей ганебний закон, який прийнятий.
За переконаннями фронтмена гурту «Мері» Віктора Винника, мовним законом влада вчергове вирішила випробувати українців на міцність. Співак зауважив, з року в рік в Україні робився спланований наступ на мову. Найперше було скорочено квоти на україномовні пісні в ефірах радіостанцій. Тепер утисків зазнає слово.
Апріорі цей закон, він просто зараз розв'яже руки багатьом людям. А так чи інакше, вже давно не секрет, що там чиновники розмовляють як хочуть, в основному, звичайно, на общепонятному. Радіостанції крутять радше зрозуміло яку музику. Просто це тепер їм легалізує, так би мовити. Вони давно цього чекали, очевидно.
Провину за українофобський закон депутат Трускавецької міської ради Галина Шиманська радила шукати у кожному з нас, оскільки, за її словами, українці легко піддаються на русифікацію.
Тому що дуже часто в побуті ми дуже радо переходимо на російську мову. Я це бачу дуже часто, коли наші люди, коли приїжджають, наприклад, до нас гості із Східної України, не встигне ще людина сказати слово по-російськи, як ми відразу переходимо на російську.
Не виключали присутні політичну складову мовного питання, оскільки наближаються вибори, а владі немає чим похизуватися перед народом, бо обіцяного благополуччя українці так і не побачили. Тож останній козир, який практично з-під столу витягнула провладна більшість, це питання мови. В умовах явної загрози українському слову на телемарафонах обговорювали варіанти протистоянь діям влади.
Солідаризуватись, солідаризуватись, об'єднуватись до одної великої родини, до великої родини дрогобичан, мешканців Дрогобичини, великих малих сіл. Це є основна ідея, яка дасть нам можливість, по-перше, дасть можливість владі відчувати дихання в спину, що об'єднані люди, вони завжди складають для влади таку незручність, якщо не небезпеку, то незручність. Тобто ними вже так просто не знехтуєш. І тоді не буде ніяких українофобських законів і не буде взагалі українофобії як такої.
До об'єднання, щоправда, усіх молодіжних сил регіону закликав і Михайло Стробіцький, співорганізатор іншого міста, члени якої з перших днів мовної революції вирушили на Київ.
Ну, на мою думку, всі організації нашої країни повинні об'єднуватися, тому що один в полі не воїн. Ми повинні об'єднатися в таку структуру, створити, і щоб ми з єдиною силою діяли, єдиною силою молоді і могли протистояти цьому свавіллю влади.
На додачу учасники марафону закликали усіх свідомих слухачів та телеглядачів в нелегкий для рідної мови час дотримуватись найелементарнішого. Слухати виключно україномовні пісні, просити водіїв не вмикати у транспорті загального користування російський шансон, носити українську символіку та по можливості їхати до Києва, щоб сказати своє ні підписанню українофобського закону. І головне – не бути пасивним.
Рухаємось далі. У суботу з-під стін будівлі Українського дому, що в Києві, повернулися активісти іншого міста, які на чолі з Остапом Походжаєм із середи по суботу перебували у Києві та брали активну участь у акціях протесту. Хлопець розповідає, іншої реакції, як їхати до Києва, у нього не було, коли почув про те, що сталося.
Ми сьогодні повернулися з Києва. На даний момент, за останніми даними, біля Українського дому залишилося близько 50 молодих людей, шестеро з яких оголосило голодування до того моменту, поки закон не буде остаточно підписаний і не буде знятий з розгляду Верховною Радою. Як на мене, в Києві зібралось дуже багато хороших людей, які приїхали насправді відстоювати свої культурні права. Зібралися класні компанії, приїхало багато людей з регіонів, вийшли класні кияни. Але де в чому нас підвели політики? Нас підвели політичні партії, які виставили свої прапори, які перетворили мовний законопроект на власну піар-кампанію.
Молодий активіст запевняє, не виключає можливості, що до Києва доведеться їхати ще не раз, бо мова у небезпеці. Каже, до цього готовий, агітуватиме і друзів. Хвиля протестів у підтримку рідної мови котиться і Дрогобичем. У місті із середи проходять щоденні акції на захист солов'їної. Кожного дня о 18:00 на площі Ринок стартують віче під лозунгом «Захисти українську мову, захисти себе та свою гідність». Протестуючих об'єднує одне розуміння того, що без мови немає народу, а впровадження в сьогоднішній ситуації двомовності означатиме витіснення української мови на маргінес нашого життя.
Над Україною орда, яка хоче від нас забрати все. Починає з мови. Вона добирається до нашої душі. Нас тривожить не російська мова як така. Нас тривожать ті політики, які намагаються забрати українську мову з України і зробити її неукраїнською. В цьому є проблема.
Загалом виступаючі закликають дрогобичан не бути пасивними та не стояти осторонь мовного питання. Такі заклики є актуальними, бо на самі віче приходить не більше 100 осіб другий день поспіль. Виходить, що інтелігенція міста спить, зауважив Тарас Демко.
А в нас є філфак цілий. Питання мови. Де є філфак? Де студенти філологічного факультету? Де викладачі української мови? Що ми говоримо? До молоді окремо і до організаторів прохання. Організуйте флешмоб. Читайте вірші Шевченка, читайте поезію Лесі Українки, співайте пісні тут, є музучилище, де ті бандури, де є та ансамбль Верховина з їхніми хорами.
Окрім віча, на центральному майдані Дрогобича розпочала функціонувати щоденна інформаційна площадка Дрогобицького страйкового комітету на захист української мови. Тут інформують про останні новини у мовному питанні.
Питання мови у Дрогобичі покликався відстоювати і страйковий комітет, який створили 4 липня представники громадськості, політичних партій та депутатського корпусу, загалом понад 30 чоловік. Координатором обрали Святослава Сурму, голову ГО «Небайдужі дрогобичани». Члени страйкового комітету збираються щоденно на свої засідання, які проводять у 47-му кабінеті міської ради. Вирішують там питання щодо мовної ситуації в Україні та дій на місцях. За сприяння страйкового комітету оголошено безстрокові віче у Дрогобичі, які стартують щоденно о 18-й годині на площі Ринок, куди запрошують усіх небайдужих висловити свою думку щодо мовного закону та протидії йому. Окрім того, члени страйкового комітету закликають дрогобичан пов'язати на одязі, сумках, автомобілях та будівлях синьо-жовті стрічки, бо переконані, кольори національного прапору мають сьогодні об'єднати усіх, кому дорога рідна мова. Накласти вето на мовний закон у Віктора Януковича вимагають дрогобицькі депутати. 4 липня надвечір відбулася позачергова екстрена сесія міської ради із єдиним питанням про прийняття заяви до президента України як гаранта Конституції з вимогою засудити антиконституційний мовний закон та накласти на нього вето. Протягом 3 годин місцеві депутати підіймалися на трибуну та висловлювали свої думки про мовний закон, який назвали злочином проти українського народу. У цілому виступи зводилися до одного – творити супротив антиконституційним діям влади та не допустити підписання президентом закону. Депутат Олег Хрущ закликав усіх небайдужих їхати на страйк до Києва.
Та треба розпускати ту Верховну Раду з таким президентом і з такими законами. Вони нас доведуть до краху. Вибачте, але та молодь, що сидить ззаді, на мою думку, вона не має майбутнього з такими депутатськими корпусами, які на сьогодні є в країні, з таким керівництвом, яке сьогодні є в Україні.
Розпуску Верховної Ради, а також заборони діяльності в Україні Комуністичної партії України та партії регіонів рекомендував добиватися й депутат Богдан Пристай. Натомість депутат Микола Походжай пропонував популяризувати у Дрогобичі українську мову шляхом витіснення російськомовних пісень із місцевих кафе та барів. Ще депутат радив познімати вивіски з магазинів, написані російською мовою. До молоді була інша пропозиція – вийти у вишиванках на захист української мови, а до усіх дрогобичан заклик носити українську символіку. У боротьбі за мову депутати наголошували, слід не допустити розколу українського суспільства. Підсумком сесії стало одноголосне прийняття депутатами заяви до президента України із вимогою ветувати антиукраїнський закон про мову. Не стоїть осторонь мовного питання і Трускавець. Тамтешні депутати блискавично 4 липня зібралися на позачергову сесію та сказали ні українофобському закону. Сесійне засідання депутати провели на площі Незалежності, зібралося 32 народних обранці. Сесія тривала годину, виступи присутніх мали однаково гострий характер та були емоційними. Окремі депутати були налаштовані вкрай революційно. До прикладу, Ігор Пілько від себе особисто закликав людей, які прийшли у Трускавецьку міську раду під прапорами партії регіонів, відректися публічно цієї політичної сили.
Відтак депутат охарактеризував дії влади як такі, що спрямовані на знищення нації.
Сьогодні нашим ворогам мало того, що зараз український інтерес зазнає утисків на всіх фронтах. Сьогодні мало того, що фактично ми стаємо таким потрошки сировинним придатком Росії. Сьогодні мало того, що одна партія захопила всю владу і абсолютно нещадно експлуатує нашу країну для власних інтересів. Їм сьогодні цього виявилося мало. І сьогодні кинуто виклик всім нам.
Окрім депутатів, слово мала і відома поетеса з Луганщини Антоніна Листопад. Жінка закликала трускавчан та усіх українців до єдності.
Нас ділять на схід, на захід, на південь, на північ. Нас не розділити. Всі люди хочуть просто добре жити. Ми ділимося лише на громадян справжніх України і несправжніх громадян України. На жаль, Верховна Рада виявилася несправжніми громадянами України. Така влада не має права на існування.
Підсумком сесії стало прийняте звернення до президента України із вимогою ветувати мовний закон. Від Генеральної прокуратури України, Служби безпеки, трускавецькі депутати вимагали зупинити брутальний процес руйнування української держави. І від мовних питань до щоденних: два апарати штучної нирки, подаровані польським містом Сянок, переїдуть до Івано-Франківська. Такою інформацією поділився колишній депутат міської ради Юрій Мацюрак. Влада польського міста Сянок звернулася до Дрогобицької міської ради із вимогою передати два подарованих ними апарати штучної нирки до Івано-Франківського медичного інституту. Причина такої вимоги більш ніж банальна. Протягом 2 років це медичне обладнання не встановлене у нашій лікарні та зберігається на складі. Польська сторона була шокована тим, що їхнє обладнання не використовується на користь дрогобичан, які потребують гемодіалізу для підтримки життя. Нагадаємо, два апарати штучної нирки були подаровані Дрогобичу містом-побратимом ще у лютому 2010 року разом із магнітно-ядерним резонансом. На обліку у місті перебуває близько 30 осіб, які мають необхідність постійно користуватися послугами апаратів штучної нирки. Наразі у Дрогобицькій міській лікарні функціонує кабінет, у якому встановлено 8 апаратів штучної нирки. Дрогобич ризикує втратити ринок, де торгують молочною продукцією. Для нікого не секрет, що потужні супермаркети та торгові центри у Дрогобичі останнім часом виростають як гриби після дощу. Наразі два нових торгових центри зводяться прямісінько у центрі міста впритул до продуктового ринку. Та й цього завбачливим бізнесменам виявилося замало, з'явився інвестор, який заявив, що готовий взяти у суборенду територію, де сьогодні торгують молочною продукцією, та спорудити там новий центр. Таку новину депутатам на останньому сесійному засіданні повідомив Роман Курчик. Депутат зауважив, що в таких умовах місто ризикує втратити базар із молочним крамом. А ще зауважив, непередбачений продаж молочної продукції у новому торговому центрі, що пришвидшеними темпами сьогодні споруджується на вулиці Пилипа Орлика. Отож замислитись є над чим.
Вже більше 20 років ми не можемо вирішити цієї проблеми побудови і чи закінчення побудови ринку для відведення такої торгівлі. Оця будова, яка почалася на Пилипа Орлика, ну, наскільки ми знаємо, там є інвестор, який вкладає кошти, але наскільки от я знаю і чую, він же там продає місця, і відомо мені, що не під молочні продукти і не під овочі, а під промислові товари. Це говорить про те, що там цього виду торгівлі ми мати не будемо. І проблема буде не вирішена.
Вислухавши усі за та проти, депутати зійшлися на думці, що не готові прийняти остаточного рішення у цьому питанні, тож зняли його з голосування та доручили вивчити компетентним комісіям. Вперто не помічають. Дрогобич заріс травами так, що за ними не видно людей. Мешканці скаржаться, що на окремих вулицях не впізнають рідне місто. Зелені доріжки, які розділяють пішохідні зони, забуяли такими травами, що подекуди їхня висота сягає росту людини. Найперше це стосується вулиці Володимира Великого. Люди скаржаться, де високі трави, там і сміття та антисанітарія у таку спекотну пору року. Критичною виглядає ситуація на вулиці Грушевського навпроти Шпихліра, на вулиці Трускавецькій та ряду інших. Натомість центр міста та деякі з прилеглих до нього вулиць покошені, туди руки комунальників дійшли. Чому оминають інші багатолюдні мікрорайони міста, мешканці дивуються. Вражає непокошений Дрогобич і заїжджих.
Нет, это, конечно, ненормально. Вот у нас, допустим, в городе такого нет. То есть, конечно, лучше, когда, во-первых, мусор бросают, и некрасиво вид города.
Рахую, що ненормально. Повинно, щоб поприбирали, щоб все було добре. А то так, я не знаю, що комунальники роблять. То ні під'їзди не прибираються, ні нічого. А гроші береться за квартплату. За що?
То я прошу ті всі питання до пана Недбальського, він ж депутат. Коли балотувався, він тут обіцяв гори доли, а коли став на своє місце на посаду зайняв, то абсолютний ноль.
Значить, нема господаря Дрогобича. Ви не дивіться хіба на трави, ви подивіться, скільки сміття. Ви подивіться в Стрию, яка чистота, а яка в Дрогобичі. Що? Не одна область, не одна країна, не одна влада. Робіть висновки.
З десятка опитаних дрогобичан лишень пенсіонерка пані Ліда стала на захист комунальників. Каже, висока трава допомагає дихати у таку спеку. Мабуть, цієї теорії дотримуються комунальники, тож і не поспішають косити у місті трави.
А я би казала, то непогано, від трави весь воздух іде. Як хочете знати. Ну, скосі, то ж асфальт. А як в селі живуть люди? Під хатою яка трава?
Додамо, що цього понеділка на оперативній нараді у ратуші директор департаменту міського господарства Андрій Янів дав доручення комбінату міського господарства приступити до косіння трави у місті. Однак цього не зроблено до кінця тижня.
Зайшов попити квасу і ледве залишився живий. У Дрогобичі знову дали про себе знати балкони старовинних будинків. На вулиці Лесі Українки 3 цього тижня відкололася брила від старого балкону житлового будинку та ледве оминула голову чоловіка, який в той час вийшов із бару, що розміщений знизу. Від стресу чоловік відходив ще довго, постраждалим виявився Андрій Мельник, уродженець Дрогобича, який сьогодні мешкає у Празі. У рідному місті Андрій Мельник не був 8 років, тому таким станом речей подивований. Каже, влада не дбає про місто та його мешканців. Такі висновки напрошуються і після побачених ям на місцевих дорогах.
І свою машину я оставив в Варшаві і зараз тут знаходжуся я пішки, тому що мені дуже страшно їздити по цих всіх дорогах і по тому всьому. А саме гірше, то що я зараз наблюдаю, що чуть мене не вбило.
Тим часом відділ надзвичайних ситуацій спільно із КП ЖЕО на днях завершили вносити уточнення до переліку аварійних споруд та будинків міста Дрогобича. Визначено, що у місті в аварійному стані сьогодні перебувають 52 будинки, у яких мешкає 129 осіб. Здебільшого це будівлі історичної частини міста, 8 будинків на вулиці Стрийській, Мазепи та Шкільній. Найчастіше будівлі потребують укріплень фасаду, капітального ремонту та ремонту балконів.
В основному це будинки, які були здані в експлуатацію ще до 30-го року минулого століття. Аварійність в основному полягає в тому, що значить, ці будинки, особливо в центральній частині міста, конструктивні елементи перехідних балконів, вони прийшли в стан, який вже не може далі експлуатуватися. Деякі балкони, вони є аварійно небезпечні.
У Івана Павла II нове обличчя, мова йде про постамент, що споруджений біля костелу святого Варфоломія. Товариство польської культури, що у Дрогобичі, спільно із представниками польської громади нашого міста зібрали кошти та замовили нове обличчя для папи. Реконструкції пам'ятник вимагав з простої причини, що взимку не витримав перепаду температур, відтак пішла деформація лиця.
Пам'ятник за рахунок того, що атмосферних різних катаклізмів, які ми мали цього року, сильні морози. І фактично за рахунок того, що були сильні морози, було витиснення повітря і пішла деконструкція лиця Яна Павла II. І ми змушені були зробити цей ремонт. Була відлита нова голова Яна Павла II. І зараз ми якраз робимо той монтаж, щоб був пам'ятник виглядав нормально, як колись виглядало первородно.
Нове обличчя Івану Павлу II змінював знаний у Польщі та поза її межами майстер Кшиштоф Хвалєба. Роботи тривали недовго, близько 3 годин.
Це є доволі швидка робота – замінити голову у постаменті. Сам процес займає до 15-20 хвилин. Звичайно, потім потрібно все зачистити, пошліфувати та замалювати.
Приклад із польської громади міста, яка бережно відноситься до своєї історії та береже архітектурні пам'ятки, вартувало б взяти і дрогобичанам. У місті склалася вкрай незадовільна ситуація із постаментами. Понищено мармурові плити біля пам'ятника Тараса Шевченка, а комунальні служби міста цього вперто тривалий час не помічають. Тріщину має пам'ятник Степана Бандери. Знущань нещодавно зазнав і пам'ятник Адаму Міцкевичу. Вандали розписали його нецензурними словами. Однак польська громада відреагувала миттєво. Написи на сьогодні стерті. Наймасштабніша футбольна подія цього року Євро-2012 цього тижня попрощалася з Україною та Польщею. Футбольні баталії, які протягом останнього місяця тримали у напрузі вболівальників всього світу, фінішували перемогою збірної Іспанії. Іспанія обіграла у фіналі команду Італії з рахунком 4-0. Спільно із завершенням Євро цього тижня позгортали свою роботу і сотні фан-зон, які функціонували в Україні та Польщі. Попрощалася із Євро найближче до Дрогобича Трускавецька фан-зона. Організатори підрахували, що за час функціонування фан-зони її відвідало приблизно 70 тисяч осіб. З них майже тисяча іноземців – це росіяни, казахи, поляки, німці та португальці. Яким було життя на Трускавецькій фан-зоні, спробували пригадати журналісти Алсету, зібравши найяскравіші спогади від вболівальників. Рівно 25 днів поспіль у Трускавецькій фан-зоні з дня у день вирували непідробні футбольні пристрасті. Лилось рікою пиво та на кожному кроці майоріла футбольна символіка. Ейфорія наймасштабнішого спортивного свята року байдужому трускавці не залишила нікого. На фан-зону сходились від старого до малого, від місцевих мешканців до відпочиваючих, щоб спільно повболівати за улюблену команду та заразитись футбольною лихоманкою. Дрогобичанин Олег зізнається, не втрачав нагоди тримати кулаки за українську збірну саме на Трускавецькій фан-зоні, так як можливості вирватися через зайнятість до Львова чи Києва, на жаль, не було, а у Дрогобичі Євро проігнорували.
Кожного разу, коли грала наша збірна, я намагався сюди приходити. І кожного разу мені це вдавалося. Основна причина – відчути цю футбольну атмосферу, цього великого футбольного братства. Братства вболівальників, людей, які приходять в символіці. Вони тут разом обмінюються враженнями, разом вболівають, разом співають гімни футбольні, разом підтримують свою улюблену найкращу команду.
Відкривав та закриває Трускавецьку фан-зону пан Володимир з Івано-Франківська. Каже, ще з дитинства любив ганяти м'яча, тож за усіма євроматчами слідкував. Діставши путівку на оздоровлення у місто-курорт, втішився, коли побачив тут фан-зону. Прикупив для цього і вболівальний костюм.
Я вже тут від самого початку відкриття, з 10 числа. Дуже добре. Я вважаю, що це молодці. Жаль, що наша Україна от, Не дозволили пройти, бо вони мали пройти. Але ну, що є, то є.
Як і запевняли напередодні організатори, на фан-зоні, окрім матчів, вирувала атмосфера постійного драйву. Проходили концерти, тривав фан-макіяж та відбувалися ігри та конкурси.
Ну, найяскравіше це був День міста, коли в нас більше 15 тисяч людей прийшло, коли було заповнене все вщент. Такого Трускавець ще не бачив. А взагалі, коли збірна України грала, були організовані фан-марші. Молодь об'єднувалася, фан-марші, який йшов від верхнього бювету сюди на фан-зону. Це було дуже таке патріотичне українське піднесення.
Кому ж було не тільки до футболу та розваг, так це місцевим правоохоронцям. Рівно місяць стражі порядку почергово несли патрулювання на фан-зоні. На камеру зізнаються, культура уболівальників їх вразила. Серйозних ексцесів не зафіксували.
Ну, взагалі на фан-зоні протягом місяця було спокійно, тим більше, що наша фірма має вже досвід роботи по охороні концертів, громадських заходів. Робота була поставлена, тобто нічого екстраординарного не було.
Сповна відчув дух футболу у Трускавці й польський болівальник Марек. Хлопець приїхав погостювати до своїх друзів та хвилювався, що пропустить важливі матчі. Натомість ті у перший день приїзду Марека повели на футбол.
Я перший раз у Трускавці, і він мені вже сподобався. А знаєте чому? Я маю змогу спільно з друзями слідкувати за євроматчами. Це гарна ідея відкрити фан-зону. Я сам із Перемишля, у нас там теж на площі є своя фан-зона.
А здесь хорошо. И очень много собирается болельщиков, людей. И главное, что при проигрыше Украины не свистели, не кричали, а поддерживали, кричали «молодцы». Приятно. И много детей, и женщин.
Досвід Трускавця до Червонограду повезе з оздоровниці й пан Богдан, який у курорті гостює у брата. Каже, їхнє місто хоч і більше за Трускавець, та, на жаль, не спромоглося організувати фан-зону. А шкода, бо на спортивний майданчик приходили за футбольним азартом, який вдома перед телевізором не відчуєш.
Це зовсім інші відчуття. Я тільки що ділився враженням зі своїми товаришами, кажу, одне діло біля телевізора, де там так і норовить тебе десь повернутися спиною до нього, заснути, а друге діло відчути ту колективну атмосферу великого дійства футболу, бо Євро, попри всі політичні спекуляції навколо нього, як на мене, вдалося.
Та щирі емоції викликала фан-зона не тільки у затятих вболівальників футболу. Її активними відвідувачами впродовж місяця були і діти. Ігри та конкурси тут постійно чекали на малечу.
Я кожен день сюди приходжу, я вболіваю за нашу збірну Україну. І мені тут подобається. Я люблю Україну.
Матчем між збірними Італії та Іспанії Україна та Польща прощалися із футбольним чемпіонатом у неділю. За останніми футбольними баталіями стежили і у Трускавці. Тут ще довго згадуватимуть, як теплими літніми вечорами гуртувались навколо футболу.
Таким насиченим видався перший тиждень липня. Я дякую вам за увагу та нагадую, всі програми телеканалу «Алсет» шукайте у соціальних мережах Facebook та Контакти. По завершенні часу місцевих новин дивіться повтор програми «Кофеїн ТБ». Ми вирішили пригадати вам, як українці відреагували на мовний закон, коли за нього проголосували у першому читанні. На побажання гарних вихідних я прощаюся з вами до понеділка. Нехай щастить!